Привіт, це канал Все про кросівки. Сьогодні у нас на огляді New Balance XC-72. Модель виконана в стилі так званого ретро-футуризму. При створенні кросівок дизайнери надихались концептуальними автомобілями 70-х років. За основу були взяті класичні знайомі силуети 375-х та 620-х НБішек, а рисунок протектора від XC15, принаймні так написано на офіційному сайті. І в принципі все цілком схоже на правду. Але якщо чесно, то XC-72 мені більше схожі на гібрид adidas Nite Jogger, особливо цією верблюжою лапкою посередині, та adidas Kamanda з додаванням New Balance 327. Ось така у мене уява. І перед початком дуже просимо вас підписатись на наш канал, вподобати це відео та залишити коментар. Тим самим ви допоможете нам не втрачати мотивацію знімати нові ролики. Отже, поїхали! Саме ці кросівки представляють серію Green Leaf Standard. Це означає, що модель виготовлена з використанням перероблених матеріалів. А якщо конкретніше, то верхня частина мінімум на 50%, а підошва з підметкою на 3-5%. Якось так. Це круто, що зараз всі переймаються екологією, але якось не до екології зараз. Так ось, поверхня моделі комбінована, основа – це замша, на вигляд цілком натуральна, розбавлена вставками із синтетичних матеріалів, продуктів переробки вторинної сировини. Підкладка виготовлена із м'якої штучної тканини, приємної на дотик, набивного матеріалу всередині на заднику досить багато, фіксація п'ятки має бути на високому рівні. На просвіт перевіряти немає ніякого сенсу, саме ця модель має досить погану повітропроникність, тому на сильну спеку не підійде. А на помірне літо та на осінь буде те, що лікар прописав. Язичок тут поролоновий, New Balance спеціально не обробляють кромку, щоб його було видно. Так само роблять Nike на своїх блейзерах. Виглядає просто суперово. Фіксація кросівок на нозі та регулювання повноти виробу відбувається за допомогою шнуровки. Шнурки тут досить добротні, зав'язуються та тримаються без проблем. Люверси тут звичайні, отвори без посилення, як на всіх ретро-силуетах. До речі, добре, що язичок додатково утримується тією шнурівкою. Устілка тут без проблем дістається, її можна спокійно замінити, якщо вам не подобається. Але в цьому не буде необхідності, тому що вона дуже крута, схожа на Ortholite, але цього ніде не вказано. Товста така з вугільною крихтою буде додатково додавати амортизації. Перейдемо до підошви. Вона тут просто космічна, виглядає дуже симпатично і водночас агресивно. Проміжний шар – це піна, скоріш за все, це звичайно собі Ева з шикарними амортизуючими якостями.
А ця величезна гумова підметка вражає, вона просто титанічних розмірів зі звірячим рисунком протектора. Тракція має бути на самому високому рівні, можна по стінах і по стелі ходити 100%. Щодо першого враження, можна сказати коротко, XC-72 вражають. Коли йдеш по вулиці, то неодмінно звертаєш на них увагу. Можливо, є люди, яким такий дизайн не до вподоби, та я би і не сказав, що я собі взяв би такі на кожен день, але для колекції можна було. Але навіщо? Кросівки дуже добре сидять на нозі, амортизацію відчуваєш з першого кроку. Модель йде розмір у розмір, на мою стопу в 26 см мені підійшла американська вісімка або 41,5 європейський по розмірній сітці New Balance. Що по цінах? В США на початку продажів цінник на них стояв 119,99 доларів, але зараз на наш колорвей знижка 20 баксів, так що за 100 доларів можна взяти, плюс доставка. В Україні зараз зовсім не зрозуміло, що з цінами коїться, бо курс постійно змінюється. Якщо є можливість, не відкладайте на потім, купуйте. Тим паче колорвеїв багато, є з чого вибрати. В принципі, все. Давайте дивитись, як вони виглядають безпосередньо на нозі. Це був огляд New Balance XC-72. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, вподобайте його та підпишіться на канал. Дякуємо за увагу, бережіть себе та своїх близьких.